You don't love me, I just make you rich. I'm waiting.
Їй-богу, якийсь чудний садочок у Амурчика. Скоро мій терпець увірветься, і я просто його перестану туди водити і переведу в інший. Тільки що його привела, по-перше, немає нікого, дітей немає. Я кажу, де діти? Інші, ну, вони приходять десь о 10, 11, а садочок працює з 8 на хвилиночку. І ми приходимо в 9. Ах, тепер вона мені каже, завтра у нас вільний день. Я кажу, що це означає? Ну, якщо ви не хочете приходити, не приходьте. А якщо хочете приходити, приходьте. Я кажу, а що це таке за новшество у нас? Ну, у нас там будуть якісь ремонтні роботи в садочку, ну, в саду, там, де вони граються на свіжому повітрі. І прийдуть працівники і будуть щось там лагодити, чи щось переносити, щось таке робити, не знаю. І він буде закритий. Я кажу, так у вас два етажа. У вас є класи, там, де вони навчаються, є кімнати там, де вони граються. І ще дуже багато там місця. Я кажу, вони що, цілий день граються в садочку, і там і завтра не буде у них цієї можливості, чи що? Та ні, ну буде, ну я просто так вам сказала. Я кажу, зачем? <laughs> Тому що що? Чого ти сказала? Ну так. От так от їй захотілося, а вона мені сказала. Не знаю, сьогодні буду розмовляти ще з власницею, бо я коли приходжу його забирати, то там часто буває власниця. Ще з нею поговорю, що це за такі у них правила нові. Якщо що, то буду думати і, може, його переведу в інший садочок. Тому що він останнім часом не хоче туди ходити і постійно плаче, коли я його залишаю. Я вже його з ним залишаюся, трошки граю там, а потім потихеньку виходжу. Але я чую, що він помічає, що мене немає поряд, і починає плакати. А те, що там мало дітей, мені здавалося, що це класно, тому що вчительки будуть придавати більше уваги дітям. Тепер уже не знаю. Трясця його матері. А ну, що ви мені порадите? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте подумаємо всі разом.
Біля нас тут поряд є садочки, але вони в основному всі старі і грязні. Мені таке не подобається, я не хочу, щоб Амурка ходив в такі садочки. А те, що мені подобається, він один єдиний. Прям мені підійшов <laughs> 100%, це садочок, який нам не підходить трошечки по ціні. Він дорогий. За місяць потрібно, ну як дорогий, відносно дорогий, там за місяць повинні заплатити 6,5 тисяч. Ну, я б не сказала, що він прям коштує 6,5 тисяч, але обираючи з тих садочків, які є поряд з нами, то той був найкращий. Цей я вибрала, тому що він також мені сподобався і він був новенький. По ціні він 3,5. Це для нових дітей, коротше. Потім ціна буде рости. Коли, не знаю, 2 місяці вже ціна стабільна. Ну, вроді би, вона сказала, власниця, що може з наступного місяця вони ціну піднімуть. Коротше, я не знаю. Бачите, я прям розстроєна, як гітара. Що робить, що робить? Там он є поле, на якому займається стрільбою. І щойно там скосили траву. Знаєте, чим пахне? Сілосом. Я ж з села, ви знаєте. І раніше, коли ще колгоспи були, там батьки працювали, і раніше привозили сілос. У кого була худоба, і якось там по дням неділі, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, якось там, наприклад, в четвер там перші вулиці привозять, в суботу там другій вулиці. Це не важливо. Сілос – це, хто не знає, мілко така порублена трава і кукурудза з качанами, так, з листячком, тваринам, худобі корм. І коли в дитинстві привозили нам трактором там, ну, небагато, якусь таку кучку, там пару корзин додому. І воно так пахло! Інколи сам би їв би, та худобі потрібно. І зараз в мене такий приємний флешбек в дитинство, прямо аж так, як бальзам на душу. <laughs> Правду ж кажуть, що де б ти не жив зараз, в якому б достатку ти не був, де б ти не подорожував, а все одно найбільш приємні і теплі спогади — це в тебе з дитинства. Як ти на річку ходив з друзями, як з батьком в 5 годин ранку на рибалку ходив по співаківському городу, ще диньку у них потягнуть на перекус. Ох, класно! Ото часи були. Клас! А ну, друзі, у вас є такі самі спогади приємні з дитинства? Якщо є, то пишіть, будь ласка, мені в коментарях, мені буде дуже приємно почитати і дуже цікаво. Дуже вам дякую. Як бачите, друзі, я вже вдома покупана, поснідала і мене трошечки з тим садочком попустило. Тут у Амурчика нова партія подаруночків, на цей раз від єгипетських родичів, від бабусі, дідуся і Мони. Тож я вам зараз все покажу. Перший це ось такий костюмчик, футболочка і ось такі шорти. Прикольний такий. Далі йде у нас також костюмчик, коричневі шорти і ось така футболочка з мішкою. Класна, йому подобається дуже. А ще один був костюмчик, але там якісь шорти <laughs> непевні, без резинки пройшли, і їх потрібно міняти. І ще уже на зиму ось такий теплий костюмчик, штанишки і така кофточка з капюшончиком. Я кажу, баба, ще толком навіть літо не розпочалося, а ви вже на зиму купуєте. Вона каже, ну він такий класний, і ціна на нього була гарна, тож взяла. 3-4 роки, да, по-моєму, тут? Да, 3-4 роки. Надіюсь, він в нього влізе <laughs> після літа. Ну, а зараз в планах, поки Амурка в садочку, то я йому зроблю піцу. Ну, а так як я тіста трошечки зробити не можу, то, скоріше за все, буде і дідусю з бабусею. Бо ми з Амурчиком удвох просто цю кількість не подужаємо. Так, я приступаю до готовки. Ну, бачите, так як я і казала, що хватить тут і бабі з дідом, і нам з Амурчиком. <laughs> Все, відправляю в духовку. Дивіться, яка краса в мене вийшла. Це буде бабусі з дідусем. Зараз я буду збиратися за Амурчиком і заодно їм по дорозі віднесу. А це нам з синочком. Будемо смакувати сьогодні.